Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Аліна Рябко і журналісти ТВА вже готові підбити підсумки двадцять сьомого грудня. Деталі далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти середи російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши сорок шість Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено тридцять два ударні дрони.
Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят авіаційних ударів, вчинив шістдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з одним героєм, який поклав життя у боротьбі за волю України. Солдата Артема Максимюка, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, в останню дорогу провели в селі Боянчук. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Регулюють дорожній рух, забезпечують порядок та працюють з населенням. У Чернівцях активно реалізовується проєкт «Поліцейські офіцери громади». Наразі у Чернівецькій територіальній громаді працює вісім офіцерів. Тож яким був для них дві тисячі двадцять третій рік та які цілі на наступний, дивіться уже за мить.
дві тисячі двадцять третій рік був доволі продуктивним для поліцейських офіцерів громади нашого міста. Їхнім першочерговим завданням є запобігання вчиненню правопорушень. Так, поліцейським Чернівецької громади вдалося зафіксувати чотириста п'ятдесят сім порушень громадської безпеки та сорок сім порушень Пе Де Ер.
За час моєї роботи за дві тисячі двадцять третій рік мною та іншими поліцейськими офіцерами громади були реалізовані безпекові ініціативи, проводилася робота, такі як було встановлено двадцять камер відеоспостереження за ініціативи поліцейських офіцерів громади. Також було оновлено дорожню розмітку на ділянці дороги М дев'ятнадцять.
Та було організовано вісім заходів різного роду, такі як вилов безпритульних тварин. Було здійснено ряд перевірок самовільно встановлених шлагбаумів та парковочних місць.
Також поліцейські офіцери громади активно проводять роз'яснювальну роботу з населенням.
Крім цього, у дві тисячі двадцять третьому році за звітний період було проведено чимало профілактичних бесід, виступів у школах, дитячих садках задля подальшої співпраці з вказаними закладами. В ході виступів обговорювалися важливі теми, в тому числі, які потрібно було донести саме до дітей. Це такі, як безпека дорожнього руху, правила поводження на водоймищах, особлива увага приділялася інтернет-безпеці.
Траплялися випадки, коли поліцейські врятували життя людині. Чоловік не впорався з керуванням мотоцикла, злетів з дороги та врізався в електроопору. Через це водій травмувався. Завдяки реакції поліцейського офіцера громади Віталія Мельничука буковинець залишився живим.
Я, побачивши дану ситуацію, викликав на місце події зразу ж швидку медичну допомогу і приступив до надання до медичної, до невідкладної домедичної допомоги. Ним виявився військовослужбовець, який перебував на від, у відпустці. Приїхав з зони проведення бойових дій, приїхав додому і так, таке сталося, така біда у людини сталася. Він зараз живий, все нормально в нього.
Саме завдяки реалізації таких муніципальних проєктів рівень довіри населення до поліції щороку зростає, переконаний секретар Чернівецького виконкому Сергій Добржанський.
З боку міської ради, знову ж таки, є, є сприяння, от коли там говорили про, там, про дорогу і так далі, є оцей контакт, і в цьому саме більша перевага якраз цього проєкту «Поліцейський офіцер громад», тому що це є спільне поєднання міської влади та, відповідно, Головного управління поліції в Чернівецькій області, що це є такі більш ширші повноваження, ніж колишні повноваження там дільничих поліцейських чи, чи, чи в якому іншому порядку. Тут якраз більш основна ідея – це контакт з людьми, спілкування з людьми, щоб був фідбек від людей, і таким чином на базі цього більш ефективно є робота самих поліцейських на даній їм ділянці.
Наразі в Чернівецькій громаді працює лише вісім поліцейських, хоча місто усвідомлює, що інституцію поліцейських офіцерів громад слід розвивати й надалі.
У нас планується до тридцяти п'яти, а потім ще далі слідча там буде вісімдесят, так, так. Буде поліцейських, і відповідно тоді повністю місто Чернівці буде, Чернівці і територіальна громада Чернівецька повністю буде закрите питання все поліцейського офіцера громади, буде якість надання цих послуг поліцейських буде набагато вище. Наступного року ми так само плануємо е, оснащити нові станції і так само по автомобілях збільшити кількість, щоб ефективність була вищою.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Минулої доби на Буковині сталися дві пожежі. Одна з них трапилася в селі Рипень Вижницького району, інша – у селі Ванчиківці Чернівецького району. Там горіла господарська будівля. Займання побачили сусіди та викликали вогнеборців. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів. Її вдалося ліквідувати, утім полум'я знищило речі домашнього вжитку, меблі, частково перекриття будинку. Причина загорання наразі встановлюється. Прямувала в Туреччину зі згортком кокаїну. Днями в пункті пропуску Порубне під час оформлення автобусу сполученням Чернівці-Стамбул, який прямував на виїзд з України, службовий собака вказав на згорток, що знаходився в особистих речах однієї з пасажирок. Перевіривши його вміст, охоронці кордону виявили порошкову речовину білого кольору. сорокап'ятирічна громадянка України зізналася, що у пакунку знаходиться кокаїн. Знахідку вилучено та відправлено на експертизу. У разі підтвердження, що речовина є наркотичною, їй загрожує кримінальна відповідальність. Історія стосунків італійського онука та гуцульського дідуся, які є представниками різних поколінь, розмовляють різними мовами, але мають тісний кровний зв'язок, який зводить на нівець будь-які розбіжності. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ фільму «Мій карпатський дідусь». Всі деталі уже за мить.
Щемлива історія у жанрі трагікомедії, яка показує, як важливо розуміти одне одного у різному віці, навіть розмовляючи різними мовами. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ стрічки режисера Зази Буадзе «Мій карпатський дідусь». За сюжетом шістнадцятирічний юнак українського походження, який все життя прожив у Італії, змушений приїхати до карпатського села Бережниця, де проживає його дідусь. І ось тут і розпочинається вся історія.
Де там за хатою. А туалет оде внизу.
Це життя, життя, повернення до корінь, це вічна тема дорослішання, коли молода людина перетворюється, точніше, дитина перетворюється в молоду людину. Кінець дитинства і початок дорослого життя. Це завжди, це вічна тема, по першу чергу. А, і крім того, це процес дуже складний.
Заза Буадзе розповідає, особливо актуальною ця тема стала після початку повномасштабного вторгнення, адже через війну значна частина дітей проживає за кордоном, відірвана від рідної землі та рідної культури. Окрім того, у стрічці червоною ниткою проходить тема складнощів у стосунках між різними поколіннями.
Ось що ви маєте робити. Я приїхав сюди не для того, щоб дивитися на старих пердунів, які збирають шишки в лісі.
Що? Будуть твої вакацо роман.
Ну, у нас же історія дідуся і внука. При тому вони належать до різних культур навіть. Дід українець, внук італієць, ну і я сам дідусь. Я теж маю внука, і я теж знаю, що це таке, такі стосунки між поколіннями. Це складна історія, але дуже важлива і, врешті-решт, вона про, про те, що ми другого, іншого шляху нема. Ми маємо любити один одного і ми маємо розуміти один одного.
Головну роль зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Розповідає, вживання в персонажа – це внутрішнє ремесло, яке у кожного актора своє.
Бо я викладаю в театральному інституті, до мене такі студенти приходять. Їхав і вибрав його, і сказав, що він на мене схожий, я коли на нього подивився.
Тож на екрані намагався передати любов у різних її вимірах.
Любов буває різною. Любов через навчання, любов через навики, любов через прикази, любов через накази. Це все сприяється любові. Тут буде любов для того, щоб поєдналися думки і душі людей, воно також через любов іде в різноманітних формах.
За словами Богдана Бенюка, герой Михайло викопаний він, лише з деякими рисами, які вклав режисер.
Всі його мрії, всі ті фантазії, які він вписав в цього персонажа, він бачив там ніби мене. І значить, це він створив це. Я не знаю, які там риси. Риси такі, аби, аби найважливіше, мабуть, було те, що коли людина чесно спілкується, чесно робить якусь справу, то в неї і очі горять, і серце б'ється, і ти відчуваєш, що від неї йде енергія. Якщо цієї енергії немає, тоді все, людина пропадає. Там, а там він, Михайло мій такий от Галамасюк, він, власне, той, той чоловік, з якого світиться енергія. І це його рятує на цьому світі.
Зйомки проходили в українських Карпатах та в Італії. Основний матеріал відзняли у селі Бережниця восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак через пандемію коронавірусу не вдалося вчасно розпочати зйомки в Генуї з Сімоне Коста, який зіграв онука пана Михайла.
Але наш головний персонаж, молодий хлопчик, він же за рік росте. Я в кіно це ж не можна потерпіти, бо раптом був хлопчик, а потім став уже юнак. І це було помітно. І ми переживали за того, думаємо, чи вдасться нам цей період вхопити його. І, і Сімоне Коста, якраз ми встигли приїхати, так що він дуже добре відіграв період там італійський, який ми знімали.
На великих екранах фільм показуватимуть з двадцять восьмого грудня. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
І завершуємо інформаційний випуск новинами про спорт. У Чернівцях пройшли вже традиційні змагання з самбо, участь в яких взяли майже сотня самбістів. За призовий п'єдестал у вікових та вагових категоріях боролися не лише буковинські спортсмени, а й суперники з сусідньої області. Деталі далі у сюжеті. Буковинські спортсмени завершують змагальний сезон у дві тисячі двадцять третьому році. Так, у Чернівцях пройшла відкрита першість міста з боротьби самбо, присвячений ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Це вже ми його проводимо втретє, щоб, е, так скажемо, підтягнути дітей до заняття спорту, до заняття самбо.
Участь у змаганнях взяли майже сотня учасників. Зокрема, помірятися силами до Чернівців приїхали і спортсмени з Івано-Франківщини.
двадцять категорій, де можуть всі проборотися, тобто кожен буде мати по декілька сутінок, що вони могли б показати свою боротьбу, що вони навчилися за, за весь час.
Хоч на Буковині самбо не настільки популярний, як, до прикладу, футбол, карате чи бокс, але спортсмени кажуть, старанно займатимуться з дітками, аби популяризувати цей вид спорту та представляти наш край на міжнародній арені.
Хочу сказати, що це ми є як авангард самбо, наша школа на Буковині. Це ті паростки, які ми пустили, щоб підняти самбо на території Чернівецької області. Ну, відверто кажу, що не досить ще багато таких моментів кваліфікованих, що діточки тільки зростають. Але надалі думаємо, що будемо працювати над тим, щоб збагатити здоров'я дітей і спортивних результатів, для того, щоб було представити можна Буковинський край на Олімпійських іграх.
Так, восьмирічний Андрій займається самбо з п'яти років.
Мені вісім років.
Каже, прийшов, аби в подальшому не давати скривдити ні себе, ні близьких. Відтак зізнається, цей вид спорту йому сподобався, зокрема з різних причин. Тому стверджує, що займатиметься ним і в подальшому.
Ну, я прийшов, щоб захистити себе, рідних і, і близьких. У мене тут багато друзів є, знайомих.
Він вже провів декілька поєдинків, отож ділиться з нами своїми результатами.
Я вже два чи три рази боровся. І що, які результати? Хороші, все виграю.
Виходили на змагальну арену і дівчата. Так, до прикладу, про результати свого поєдинку ділиться і Лінда Цемко.
Я боролась з дівчинкою, я її виграла. Було, було ті- трохи тяжко, але я виграла.
Дівчинка займається самбо вже третій рік.
Я була займалася ще вільною боротьбою, тому е, я почала ще самбо займатися. У мене тут все виходить, я тут виіграю.
Я зараз борюсь за перше місце.
І всі результати юні спортсмени досягають завдяки дисципліні та наполегливій праці. Кажуть, аби досягти висот та ставати переможцями, старанно тренуються мінімум три рази на тиждень. Тренер зауважує, що аби займатися самбо, головне мати бажання, а все інше можна набути.
Цим видом спорту може займатися будь-яка дитина, тобто головне її бажання. Я думаю, що це саме головне. Якщо в неї буде бажання, вона захоче розвиватися, ми зможемо з неї зліпити хорошого спортсмена.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. На цій спортивній ноті завершуємо наш випуск, тож я з вами прощаюся. Бажаю гарного та мирного вечора. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.